Привіт, я Леся Шуманська, і сьогодні ми поговоримо про сезон Скорпіона. Сонечко переходить в знак Скорпіона 23.10.2025 року о 6:51 ранку по Києву. І всі ми стаємо трошечки скорпіонами, тобто мстивість, підозріливість, шпіонаж, секс, пристрасті, спокуса, магнетизм, пахота, агресія, екстремізм, таємничість, бажання не відсвічувати, насильство, аб'юз, стан жертви, безсилля, безпомічність, відчуття небезпеки, страх за майбутнє йтимуть поруч з нами. Для чого нам це все? Сезон Скорпіона – це період внутрішніх і зовнішніх змін, трансформації, як ми це любимо зараз говорити, що вимагають позбутися старих патернів поведінки, стилю життя, мислення та взаємодії з іншими людьми. А це можливо тільки в період стресу, криз і випробувань. Це доленосний період очищення, відродження, відбудови, реставрації. Рекомендація лише одна – приймати все, що відбуватиметься, як урок, як сходинку до змін, як крок до себе нової. Ми ж добре знаємо з вами, що сидячи на дивані в теплі і добрі, жоден з нас на міліметр не суне дупцю для того, щоб щось зробити. Ну бо нащо, як і так все добре. Чудовою допомогою, підтримкою в цей період часу будуть консультації з астрологами, кармістами, з психотерапевтами, з людьми, які вміють допомогти підсвітити причинно-наслідкові зв'язки того, що відбувалося, відбувається чи ще, можливо, відбудеться. Якщо вмієте, зробіть це самостійно. Якщо ти скорпіон, як і я, постав в коментарях плюсик, подивимося, скільки нас всіх є. Якщо ти не скорпіон, але маєш поряд з собою скорпіона, то перешли йому це відео, нехай всі отримують корисну інформацію. І взагалі діліться, тому що всім буде корисно дізнатися про нюанси періоду, що нас очікує, а він буде ох, який непростий. Наступне відео буде про Ліліт в Скорпіоні і її проявлення в цей період часу. А третє відео я ще зроблю по аспектах. Підписуйтеся на мою сторінку в Інстаграм Леся Шуманська, підписуйтеся на мій YouTube канал Лесина Світлиця, а також запрошую вас приєднатися до моїх телеграм-каналів Клуб Таро та Музика Сфер. До зустрічі в наступному відео. Па-па!